Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів. Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони. Виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували. Встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив Мужі брати. Ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами. Щоб погане з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести. А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті. Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх бог учинив був через них між поганими. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив Мужі брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано. А після цього. Я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє. каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога. Але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з поміж себе. І послати в Антіохію з Павлом Тавернавою, Юду, званого Варсавою, і силу мужів проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші. Брати ваші. Братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт. Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати разом з любим нам, Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам юду і силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушинини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих. Що їх вислали, сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє. По кількох днях Павло промовив до Варнави Повернімось і відвідаємо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє слово, щоб довідатися. Як маються, А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло Вибравши силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви.